Всім привіт! Сьогодні розглянемо італійський набір петель. Мене звати Наталія і ви на каналі ProKnit. Для початку нам потрібно сформувати першу петлю. Робіть її самим зручним для вас способом. Далі підтягуємо ниточки і починаємо формувати петлі. Підхватуємо нитку то справа, то зліва по черзі і таким чином формуємо такі лицеві і виворотні петлі. Тобто це в нас виходить лицева, це в нас виходить виворотня. І таким чином ми набираємо необхідну кількість петель до кінця ряду. Наприкінці ми просто робимо останню петлю самим звичайним способом. Перший ряд. Першу петлю ми будемо знімати, це в нас буде кромкова. І далі дивіться, якщо у вас іде ось така закрита петля, тобто вона від вас відвернута, це в нас буде виворотня, ми її будемо знімати. Якщо петля до нас розвернута, відкрита, це в нас лицева петля, ми її будемо пров'язувати лицевою. І так продовжуємо до кінця ряду. Тобто виворотню ми знімаємо, нитка перед роботою, і лицеву пров'язуємо звичайним способом. І так чередуємо. Лицеву пров'язуємо, виворотню знімаємо. Останню петлю пров'язуємо виворотньою. Так, другий, третій ряд ми будемо пров'язувати полою резинкою, тобто виворотні будемо знімати і лицеві пров'язувати звичайним способом. І зверніть увагу, що виворотні треба знімати, щоб нитка була перед роботою. Так виглядає набірний край. Ось. І четвертий ряд я просто пров'язую звичайною резинкою один на один. Тобто одна виворотня, одна лицева. І так я продовжую в'язати на необхідну довжину резинки. І ось такий результат ми отримуємо завдяки італійському методу набору петель. Мені, до речі, це дуже подобається, гарно виглядає. І всім дякую за перегляд. До побачення.